Вітаю! Сьогодні ми поринемо у справді захопливу історію – історію грошей. Подумайте тільки, це шлях від предметів, які можна було потримати в руках, до абсолютно невидимих цифрових кодів, що керують сучасною економікою.
Ну що ж, давайте розбиратися. Перш ніж ми зануримось в історію, варто поставити собі одне, здавалося б, просте питання. А що, власне, таке гроші? Насправді, відповідь на нього зовсім не очевидна, і вона змінювалася з кожною епохою.
І почнемо ми, мабуть, з того, що нам усім найближче і найзрозуміліше – з сьогодення. Адже ми живемо в епоху, коли гроші все частіше існують не у формі банкнот у гаманці, а як цифри на екранах наших гаджетів.
Більшість із нас щодня має справу з електронними грошима. Коли ми розраховуємось карткою чи телефоном, це саме вони. По суті, це просто цифровий запис, обіцянка банку, що ці цифри на екрані – ваші реальні гроші на рахунку. Тобто це не якась нова валюта, а просто дуже зручна цифрова форма для звичних нам грошей.
А ось тут починається найцікавіше, бо не всі цифрові гроші однакові. Поряд з електронними грошима існує зовсім інший світ – світ віртуальних валют або ж криптовалют. Так, вони теж цифрові, але їхня суть зовсім інша. Головна їхня особливість – вони не контролюються жодним банком чи урядом, а їхня безпека тримається на складній криптографії.
Отже, в чому ж головна різниця? Все зводиться до одного слова – довіра. У випадку електронних грошей ми довіряємо конкретній установі – банку. А у випадку віртуальної валюти, яка не має центрального емітента і не є офіційним платіжним засобом, довіра базується на самій технології. Це абсолютно фундаментальна відмінність.
Це ж просто неймовірний стрибок, правда? Від чогось, що можна потримати в руках, до абстрактного коду. То як же людство сюди потрапило? Що ж, давайте відмотаємо час назад і подивимось.
Все почалося з металу, з простих, але геніальних у своїй суті шматочків металу певної ваги та форми.
Тож, вирушаємо в минуле, приблизно на дві з половиною тисячі років назад, щоб побачити народження ідеї, яка назавжди змінила світ. Тільки уявіть, ось вони, одні з перших в історії монет. Це була справжня революція. Вперше цінність стала стандартизованою. Це дозволило торгівлі вибухнути, звільнивши людей від складного і незручного бартеру.
І знаєте, наші землі теж були в самому епіцентрі цієї грошової історії. Монети грецьких колоній, римські динарії, арабські дирхеми і, звичайно, знамениті срібні гривні злитки часів Київської Русі. Це все доказ того, що тут завжди вирувало економічне життя.
Але історія не стояла на місці. І наступний великий крок був не менш революційним. Гроші стали легшими, зручнішими і паперовими.
Спочатку банкноти були, по суті, просто розписками. Вони гарантували, що цей папірець можна в будь-який момент обміняти на реальне золото чи срібло в банку. І це було неймовірно зручно. Набагато простіше, ніж тягати з собою мішки з монетами, правда ж?
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найважливішого поняття в сучасній економіці – фіатних грошей. На відміну від старих монет, цінність яких була у вазі самого металу, цінність сучасних грошей базується виключно на нашій довірі до уряду, який їх випускає.
Довіра. Здається, просте слово, але насправді це є той самий фундамент, на якому сьогодні тримається вся світова фінансова система. Давайте розберемось, як це працює.
І ось що справді вражає, якщо задуматись. Сам папір, з якого зроблена, скажімо, купюра в тисячу гривень, не вартий майже нічого. Її реальна цінність – це невидима суспільна угода. Наша спільна віра в те, що за цей папірець ми можемо отримати реальні товари та послуги.
Ця цитата чудовно підсумовує цю ідею. Ми приймаємо гроші, бо віримо, що держава гарантує їхню стабільність, і що завтра хтось інший так само прийме ці гроші від нас. Це і є той самий соціальний контракт в дії.
Але що буває, коли ця довіра руйнується? Історія, на жаль, знає чимало таких прикладів, і вони жахливі. Гроші перетворюються на звичайний папір. Інфляція злітає до небес, заощадження мільйонів людей просто зникають, а економіка падає в прірву хаосу.
Ця система, що базується на довірі, працює в усьому світі. І щоб краще це зрозуміти, давайте подивимось на щось дуже близьке і знайоме – на нашу українську гривню. Наші гроші – це ж не просто платіжний засіб. Це, по суті, міні-підручник з історії та культури. Кожна купюра розповідає історію про ключових постатей, які творили нашу державу та нашу ідентичність.
А тепер просто вдумайтесь у цю цифру. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік в готівковому обігу в Україні було чотириста мільярдів гривень. Готівкою – це колосальна сума фізичних грошей.
І якщо спробувати це якось візуалізувати, то виходить, що на кожного українця тоді припадало в середньому шістдесят дев'ять банкнот і аж двісті дев'яносто три монети. Це дає уявлення про те, наскільки готівка все ще важлива в нашому житті.
Подивіться на ці два зображення. Вони, по суті, і є вся наша сьогоднішня розповідь. Зліва – щось тверде, фізичне, з власною цінністю, а справа – чиста ідея, абстракція, невловимий код. Ось він, шлях, який ми пройшли.
Тож, який головний висновок? Форми грошей змінювалися до невпізнання, від металу до паперу, від паперу до коду. Але основа, основа залишалася незмінною. Це завжди була, є і, мабуть, буде колективна довіра.
Так, ми пройшли шлях від металу до коду. Але історія ж не закінчилася, правда? Вона пишеться просто на наших очах. І найцікавіше питання – якою буде її наступна сторінка?